Він сказав, я не хочу, щоб якась тварь руська топтала мою рідню. І по моїй землі ходили, щоб.
Жителька Полтавщини Ганна Власенко згадує слова сина, після яких він доєднався до З С У. Юрій Власенко захищати Україну почав ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Боєць був родом із села Сагайдак Шишацької громади, що на Миргородщині.
Відбув армію в Києві, відслужив, прийшов додому. І в чотирнадцятому році, в тринадцятому прийшов, а в чотирнадцятому почалась війна. З перших днів війни ж призвали його знов в армію. Служив у Миргородській військовій частині, охороняв аеродром.
Юрій Власенко був резервістом. Із перших днів повномасштабного вторгнення чоловік обороняв Україну.
Поїхав працювати в Київ в охорону заводу. І коли почалося двадцять четвертого лютого, коли бомбили Київ, він був весь цей час на роботі. Був на роботі і допомагав людям, відключивши все ж, допомагав їм сховатися в підвалі.
Військовий загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Діброва Луганської області. Сталося це чотирнадцятого квітня. Воїн був кулеметником. Про смерть сина Ганна дізналася напередодні Великодня.
Утром рано, п'ятнадцятого квітня, зібрались паски пекти. Невістка. В двері постукали і принесли чорну звістку. Я спочатку не, ну, не повірила, я зразу не поняла, хто це був, поки не побачила воєнкома. І коли мене спитали, чи це мій син Власенко Юрій Володимирович, ну, то вже я нічого не пам'ятаю більше. Був артобстріл, і позицію дуже розстріляли. Одне тільки, що він був цілий, ну тільки не живий вже.
Пам'ять сина через місяць після загибелі Ганна Власенко вшановує, відвідуючи молебні. Один з таких відбувся у Полтаві.
Щоби милостивим і поблажною був до рабів Божих, воїнів наших, героїв полонених та безвісті зниклих.
Останній раз сина жителька Полтавщини бачила на його тридцятиріччя.
дванадцятого лютого тридцять років було, а тринадцятого його вже відправили на Донбас. Я на роботі була, я вечором приїхала, друзі його прийшли, а так він не любив у нас таких шумних гулянок.
І не дуже було так весело, коли знав, що на другий день вже на сім годин треба бути в воєнкоматі. Він дуже компанійський, був, його дуже багато друзів було і є, і не кидають.
Поховали Юрія Власенка у селі Сагайдак Миргородської громади. Окрім батьків, у нього залишились дружина та чотирирічна донька.
Малишка теж, Софійка теж, понімає все, а все одно надіється, що папа вернеться.
Валерія Рибалка, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.